Сьогодні 45 дітей віком до 18 років перебувають в обласній дитячій лікарні з діагнозом онкозахворювання. Двоє із них зараз проходять інтенсивний курс хіміотерапії. Саме батькам цих діток одразу після вистави була передана частина зібраних коштів. Решту благодійних внесків організатори обіцяють порівну поділити та роздати батькам інших тяжкохворих дітей.
Кошти будуть передані тільки адресно і в першу чергу, я повторюю, тим дітям, які сьогодні знаходяться на стаціонарному лікуванні в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Діти міста Житомира, які знаходяться на лікуванні стаціонарному, в першу чергу їм.
Переглянути виставу та пожертвувати кошти можна було впродовж 2 днів в обласній філармонії. Аби акція набрала неабияких масштабів, до благодійного проекту долучилися лікарі, представники релігійних громад, курсанти військового училища та студенти.
Я навчаюся в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Я прийшла з метою зібрати кошти дітям на пожертви. Я прийшла добровольно прийняти в цьому участь.
Коли дитина помирає, тому що медицина безсила, це трагедія. А коли через відсутність необхідних коштів на лікування, це хвороба суспільства, зазначають організатори благодійного проекту. Загалом участь в акції на підтримку онкохворих дітей взяли більше тисячі людей.